Полтава готується до можливих блекаутів. Зокрема, на базі укриття гімназії номер двадцять п'ять у тестовому форматі розгорнули тепловий пункт та перевірили, як працюють теплові гармати на випадок надзвичайних ситуацій, розповів начальник Полтавського районного управління служби цивільного захисту Сергій Прогло.
Розглядалися варіант забезпечення теплом захисних споруд, найпростіших укриттів, тобто підведення генераторів, підведення теплових дизельних пушок до цього укриття з метою обігріву їх та забезпечення електроенергії на випадок блекауту. Також було обговорено проведення поповнення матеріального резерву міської ради з метою <clears throat> збільшення як теплових пушок, так і генераторів, так і модульних каркасних палаток.
Обговорили на оперативній нараді алгоритм дій запуску обладнання у разі повного знеструмлення, розповіла секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова.
Ми сьогодні дивимося, як можна вдосконалити процес підключення додаткових автономних мереж ззовні, наприклад, діюча вентиляційна система, для того, щоб можна було приєднати важливі елементи, які містяться на балансі в Де Ес Ен Ес, це теплові пушки, генератори. Окрім до того, що міститься, можна було їх ззовні приєднувати.
У Полтавській громаді п'ятдесят вісім пунктів незламності, зазначили на нараді, не враховуючи тих, що належать бізнесу та іншим структурам.